У дві тисячі дев'ятому році Національний театр почав новий сміливий експеримент.
Благаю, врятуй мене, Тесею.
Зі сцени
Аби я не чула криків Іполіта. Ти мав убити Мінотавра.
на екрани.
Змусь його любити.
Минулого вечора Національний театр творив історію. Гардіан. Федра. Кінець діло хвалить. Нація. Звичка творити мистецтво. Лондонська гарантія. Число, що зникає. Гамлет. Фела. Король Лір. Франкенштейн.
А ось і наша леді Гей Спектер.
Магію Національного театру відтворили наново. Оксфорд. Приголомшливо. Рейк'явік. Неначе світ щойно відкрився перед нами. Мейн. Фантастично. Копенгаген. Вражає. Вашингтон. Зачаровує. Сідней.
Тож так. Зробіть мене новим темношкірим президентом.
Пам'ятай про мене.
Розплата за згорьованого батька! Пізнайте цей досвід. Національний театр наживо.
Вітаю вас у прямому ефірі з Національного театру на одній з найзахопливіших трансляцій за всю нашу історію. Як би ви її не дивились наживо чи майже наживо, вітати вас тут велика честь. Це передостання вистава другого сезону, наступна «Вишневий сад».
Емма Фрейд.
І незабаром ми анонсуємо третій сезон. З розкладом вистави можете ознайомитись на нашому сайті. Так от, ця постановка Франкенштейна офіційно є найпопулярнішою у Лондоні. Квитки на неї розпродали просто миттєво. Люди стояли в черзі за ними з першої ночі. І на це є низка причин. По-перше, роман Мері Шейлі, написаний майже двісті років тому, є національним скарбом Британії. А по-друге, режисер Денні Бойл став народною легендою після отримання Оскара за «Мільйонера із нетрів». Однак серцем цієї постановки є унікальний задум. Два головних актори – Бенедикт Камбербетч і Джонні Лі Міллер – щовечора по черзі виконують ролі Віктора Франкенштейна та Створіння. Я б залюбки сказала вам, яка з версій краща, та річ у тім, що вони обидва надзвичайні та зовсім різні.
Звісно, ім'я Денні Бойла асоціюється з кінорежисурою. Однак він почав кар'єру в театрі близько двадцяти років тому, працюючи над Дон Жуаном разом зі сценаристом Ніком Діаром. Вони обговорювали ідею постановки Франкенштейна на сцені, та потім Денні захопився зйомкою фільмів, а згодом повернувся. Це його перша постановка для Національного театру. Вона триває дві години без антракту. Та перед виставою ми покажемо вам короткий фільм про створення Франкенштейна. Це маленький шматочок із повнометражної документалки, яку ви просто мусите подивитись. Сподіваюся, вам сподобається вистава. Певна, так і буде.
Вибачте, що перебиваю. Розпочнімо працювати. Дякую. Чув про пристрій, яким розширюють грудну клітку. Як він називається? Ретрак?
Ретрактор.
Гаразд, так. Ретрактор.
Нам би такий.
Так, з тисяча вісімсот шістнадцятого.
Мері Шеллі. Франкенштейн або Сучасний Прометей.
Найдивовижнішим є розуміння того, що книга існує поза часом і житиме ще довго після того, як нас не стане.
Нік Діар, сценарист, Денні Бойл, режисер.
Вона зосереджується на різних питаннях, зокрема на специфічних темах, як от генетика чи клонування, і на дуже загальних, на що здатна людина і якими є наслідки її вчинків.
Пояснювати ніколи, але факт у тому, що я створив людину.
Репетиція. Національний театр.
Що ти зробив?
Я створив людину і одухотворив її.
Тобто ти її оживив?
Так, я її оживив. Я оживив своє творіння.
Створюючи Франкенштейна.
Думаю, Мері Шеллі написала, сама того не усвідомлюючи, міф про створення світу для епохи науки. У багатьох культурах є схожі міфи, але у них присутня божественна чи космічна сила, щось розпалює іскру життя, і ми, люди, оживаємо. Саме Мері Шеллі була першою, хто створив міф без божеств та космічних сил, у якому задіяні лише вміння людства. На мою думку, саме це і захоплює нас, адже Бог не відіграє великої ролі у раціоналізації світу, в якому ми живемо, не визначає нашого ставлення до нього чи розмаху, з яким ми його нищимо.
Починаючи писати, Мері Шеллі була дуже начитаною та освіченою дівчиною вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років. У книзі є чимало ідей, що, як на мене, залишаються актуальними і донині.
Це оригінальний рукопис Франкенштейна Мері Шеллі.
Стівен Геброн, Бодліанська бібліотека, Оксфорд.
Спершу він був у блокноті, який вона придбала у Женеві, а зараз на окремих аркушах. Тут досі зберігся процес створення, якщо можна так сказати. Момент написання цього великого роману. Бібліотека заплатила за рукопис три мільйони фунтів, що свідчить про його великий вплив та значимість.
Книжок, які створили архетипи, дуже мало.
Женевське озеро, Швейцарія.
Мері зробила дещо надзвичайне. Це дивовижне досягнення.
Вілла Діодаті, де Мері Шеллі написала Франкенштейна. Міранда Сеймор, біограф Мері Шеллі.
Та, гадаю, ми й досі захоплюємося книгою саме тому, що їй складно дати однозначне визначення. Не можна сказати напевне, що це моралізаторський твір. Не можна сказати напевне, що це науковий твір. У книзі є усе це і багато іншого.
Як це бути закоханим?
Здається, ніби життя вирує в мені і виривається з вуст. Немов мої легені палають, а серце товче, як молот. Здається, що міг би звернути гори.
Найважливіше у роботі над виставою – наділити створіння голосом.
Франкенштейн, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік.
Гадаю, багато глядачів не читали книгу, але бачили фільми, де у створіння вкрали можливість говорити. У фільмах його просто позбавили голосу. Але це і є найдивовижнішою річчю. Тож Нік вирішив розпочати виставу з точки зору створіння. Руки метеляються, тягнуться до ніг, а потім я опановую себе.
Ми вирішили розпочати з істоти, яка щойно народилася і не вміє говорити. Ми бачимо, як вона вчиться розмовляти, набуває інтелекту. А вже наприкінці вистави помічаємо високий рівень артикуляції. І це була одна з причин, чому ми хотіли показати виставу, адже раніше створінню ніколи не давали голосу. Він міг би виправдати себе, запитати свого творця, навіщо ти це зробив?
Ти залишив мене.
Репетиція в костюмах.
Воно говорить.
Так, Франкенштейне. Воно говорить.
Ти знаєш моє ім'я.
Ми вирішили вдосконалити ідею творця і його творіння. Для цього два великих актори міняються ролями. Одного вечора один із них створена істота, а наступного – творець, науковець Франкенштейн. Ця концепція обміну ролями, сподіваюся, захоплюватиме аудиторію.
Зауваження перед генеральною репетицією.
Великі актори завжди додають частку себе у роль. Ми бачимо й дивовижні відмінності між ними.
Головна мета – злиття персонажів. Ця історія є винятковою завдяки зображенню стосунків між батьком і сином, власником і рабом, творцем і творінням.
Бенедикт Камбербетч, Джонні Лі Міллер.
Вчора я дещо помітив під час твоєї гри. Віктор набуває деяких рис мого створіння.
Так, я теж помітив.
Воно трохи заїкається та бубонить, і я додаю це до свого Віктора наприкінці.
Генеральна репетиція.
Дуже захопливо спостерігати за тим, як щось оживає, опинившись у тілі тридцятирічного чоловіка і мусить вчитися всього спочатку. Я бачив тих, хто відновлювався після інсульту, бачив людей, які отримали важкі травми на війні чи в автокатастрофах, і знову вчилися керувати кінцівками та тілом. І коли бачиш його таким вразливим,
Ось так?
Ось так.
Еге ж.
то дуже розчулюєшся і починаєш за нього перейматись.
Знаєте, створіння дуже схоже на мого дворічного сина.
Так, Бастер дуже вплинув.
Тим, що... тим, що... Розумієте, його тіло – чисте полотно. Однак мозок працює надзвичайно швидко, адже він повністю сформований. Тож засвоївся супершвидко, він вчиться усьому майже миттєво.
Воно живе, воно живе, воно живе, воно живе!
Франкенштейн, зрештою, став архетипом божевільного вченого і того, що буває, коли наука заходить надто далеко.
Філ Бол, історик науки.
Однак в історії про Франкенштейна цікаве те, що вона застосовна до ідеї створення людей, що у певному сенсі можна розглядати як абсолютний неприродний процес. А ще вона порушує дуже конкретні питання про статус створених істот. Наприклад, чи має створіння Франкенштейна душу? І що з цього випливає?
Насправді Бог не фігурує у Франкенштейні. Людина створює життя. Гадаю, це одна з причин, чому книга настільки актуальна і донині. Ми дивимося на світ, бачимо, що з ним накоїли, і це нас бентежить. І саме у такому становищі перебуває Віктор Франкенштейн як науковець.
На той час розквіт науки був неймовірним. Електрика відіграє провідну роль у фільмі. Завдяки їй створіння оживає, його електрифіковують. У ті часи електрика ще не була розвиненою до таких масштабів, аби досягти насправді високої потужності. Але вона у буквальному сенсі пронизує книгу та нашу адаптацію. Винайшовши електрику, наділивши самих себе силою освітлювати ніч, ми створили спадок, з яким живемо. І тепер ми віддані електриці, а не Богу.